Мої вітання з лісів Київщини, Вишгородський район, з мого рідного села Запрудка. Сьогодні субота, 30 у нас листопада, зима на носі. Я з кошиком, тому що ми йдемо по гриби. Сьогодні йдемо іншою дорогою. Сподіваюся, що щось знайдемо. Запрошую вас з нами прогулятись. Все, що знайду, покажу. Так хотіла вам трішки сказати. Запитують мене просто, що була окупація, чи не боїтесь ходити. Як взагалі в нас ситуація? Ось як бачите, там йде наша центральна така дорога асфальтована, вона йде через ліс, ось так в сусіднє у нас таке селище, хутір. Ось, тому сьогодні ми йдемо цією дорогою по гриби. Давно ми тут дуже не були. Ось ця дорога, що зараз я вам показую, це дорога, якою наші військові виводили нас із дітками, коли ми були в окупації. За це їм велике дякую. Сьогодні у мене прям, я не можу передати вам, все в душі перевертається, коли нас сюди вели наші захисники. Але дякуючи їм, вивели нас і, слава Богу, ми живі. Ось, по лісу ми тут ходимо. А в нас тут стояв знак, хто зі мною на каналі бачив, біля лісу був знак заміновано, тому ми гуляли так понад лісом, в ліс боялись зайти. Зараз вже цей знак прибрали, і ми ходимо до лісу. І дуже цьому радіємо і безмежно вдячні Богу і нашим захисникам, що ми можемо милуватись цією красою. Є в нас по лісу бліндажі різні, окопи. То так, як будемо проходити, де знайду, я вам покажу. Ну, а зараз прямуємо так цією дорогою. Колись тут так понад дорогою ми дуже багато знаходили грибів. Сьогодні, якщо не гриби, то хоча б зеленки та сіроїжки, там рядовки, я думаю, точно будуть. Тому прямуємо. Так, ви знаєте, тільки зійшла ось з дороги. Гляньте, який гарненький грибочок сидить. Були ж морози, я вам скажу, але такі в мосі. О, які гарненькі. Беру. Так і хожу тут, і гляньте, що я знайшла. Ну це ж взагалі. Польські гриби, це їм те, що треба. Погодка супер, я так зрозуміла. Ой, ой, наступила. Оце грибник, я не можу. Ой, а цей трошечки мерзлий, цього залишимо. Так, з-під сніжку. Ой, ось як гарно. Та ви що, і цей мерзлий залишимо. Так, ну де ж мої ще такі, щоб не мерзлі? Так, а цього бачимо під гіллям. О, такі, цей кращий. Хтось його вже й надгриз. О, так гарно ходить по лісу. Сьогодні неймовірно таке повітря свіже, гарний такий туман. Так, мурахи. Мурахи сплять.
Тиша у них тут, не працюють, вже сплять. Так, що в нас ще є? О, дивіться, ось які гарнесенькі. Гляньте, ось один мерзлий, а цей ще такий нічого. О, цей геть таки нічого. Такого беру. Такі ось поганочки милуються. Так тільки зложила вже гриби до кошика, йти далі. І гляньте, який тут трапився мені гарнесенький грибочок. Так і сніжок, і мох. І так він у листі гарно сидить. І ви знаєте, такі ці, що в мосі, вони ще гарні. Я так сьогодні не сподівалася, що польських стільки буде. Я думаю, ну наберемо зараз зеленочок та, можливо, сироїжку. А які гарні польські. Так я зустріла сироїжечку таку пані. Гарна така сидить в мосі. Але така вже дуже велика, хай залишається, брати не буду. Але такі, бачите, вони є. Ох, яку я знайшла гарну полянку, вам покажу. З польських грибочків. Дивіться, які чудові сидять. Ой-ой-ой. Ще ось один, які гарнесенькі. Така погода зараз +3, то знову будуть рости, дивіться. Це щось. Ой, які гарнесенькі. Ой, яка ніжка. Дивіться. Які чудо. Ой, а ось який гарний. Ще так і сніжок його прикрив. Та ви що? <laughs> Просто чудово. Завтра 1 грудня. Я ще гриби збираю. Точно на Новий рік придеться ще йти в ліс по свіжі гриби. Дятел десь працює, бо така тиша, так гарно чути. Ну, йду далі. Так я йду дорогою по дубовому листю і гляньте, як виглядає чудова сироїжечка. Так заховалася в листячку, але така примерша вже, залишу тваринкам, не буду брати. А така гарна дорога. О, я ще щось бачу. Такі понад дорогою щось у нас тут ще є. Це зеленка. Ану. О, а зелен... Ой, так не одна. Боже, ось дивіться, які. Такі чудові. О, Угу. Ой-ой-ой. Яка чудова зеленочка. Така три сестрички. А тут поганка. Так у ягодничку знову мені трапилася ось така гарна зеленочка. Але бачите, такий був морозчик, і вона трішки зверху змінила колір. Тому треба бути обережними, щоб правильного гриба зірвати. Ось тут, бачите, гарно видно, це зеленочка. Щоб не спутати з блідою поганкою. О, така чудова, ви знаєте, дивіться, не мерзла нічого. Така гарна зеленочка. Ой, просто, просто кайфую. Так оце ж іду собі лісом, то дубове листя, то кленове, ягличка. І ось так знов гляньте, як гарно милується польський грибочок. О, так все в кошику у нас більше і більше грибочків, і це дуже радує. Так, ну ви гляньте, що я знайшла. Парасольку. Я взагалі не думала. А, вона вже мерзла. Але така можна, в принципі, бачите, <laughs> морожений гриб. Ось ця боїться морозу. Парасолька боїться. Ну, нехай залишається. Але так мені дивно. Так пізно, сніг і парасолька ще зросла. Гляньте, які гарненькі сидять зеленочки. Так заховалися. Які чудові. А ось, бачите, зеленочки геть не мерзлі. Так в мене сьогодні в кошику й переважають польські грибочки і зеленочки. Дуже гарні. І чистесенькі, і не мерзлі. Так біля пеньочка зростає гарний польський грибочок. Ну, чудово. Що ти знайшов?
Польський сироїжка.
О, клас. А ну.
Ну що?
Ой, який, так цей взагалі гарний. Молодий. О, чудово. Ну, сироїжку не будемо брати, але... А чи вона гарна?
Та ні, не бери.
Ой, ні, гарна, не мерзла нічого. Але ти її штурхнув і відламав. Така, бачите, гарненька яка чиста. Заберу, йде до кошика. Так біля такої засніженої ями здаля ще бачу, яка гарна парасолька. Дивіться, яка чудова. О, то так це буде гарний такий биточок. Хто захоче собі так позбирати, то ви знаєте, що є в лісі. Можна назбирати та й смакувати свіжі гриби.
Так ось з-під снігу виглядає ще один красень. Польський такий грибочок. Який, я вам скажу, ніжка міцна. Ого! О, бачите, який чудовий. Сьогодні в нас на польський добрий врожай. Гарні гриби. Дуже добре. Такою дорогою я йду. І тут красуються два ось такі чудових польських грибочки в листочках. О, бачите, які чудові. Ох, тут поваля, вітер таке що наробив. Дивіться, яка береза. Так вже запитуєте в нас, чи не боїмося, ходимо. Хочу вам показати. Ось так бліндаж тут був наших захисників, такий оглядовий. За ці роки він уже засипався. Природа своє так зробить діло. Ось, але такий тут гарно він укріплений був. І це таки був спостережний пункт, тому ворог боявся зайти в ліс, бо були наші захисники. І вони про це, мабуть, знали. Покажу вам ще деякі тут у нас є неподалік. Так ідете собі лісом, геть нічого й не помітите. Але ось перед нами ще один бліндаж наших захисників. Так все гарно тут було зроблено, також оглядовий. Тут дороги так в лісі йдуть і дуже все було гарно нашим видно військовим. Також, бачите, засипається він вже. Ось такі оглядові вікна тут були. То так люди одне по одному вже дізналися, що в нас в селі стоять по лісах наші захисники, то ви знаєте, така надія все більше і більше з'являлася, що все буде добре і наше таке село визволять. І так і сталося. Земний уклін їм за це, а так ось гуляючи лісом, знаходячи такі бліндажі, окопи, все більше і більше та хвилина якось так навіває, як було, коли почалася повномасштабна. Тому ходимо по лісу, ходимо. Хто боїться, звичайно, не ходить, а ми ходимо, бо знаємо, що тут стояли наші захисники, а ворог до лісу боявся йти. Так гарно ось біля дороги причаївся польський гриб. Аж так ховається. Ой, їх же тут два. Ой, які товстоногі. Дуже гарні грибочки. Дуже гарні.
Так уже півкошика є. Ой, а ось іще один. Так. А ну. Ну, вже старенькі. Цього залишимо. Старенького залишимо. Яка тваринка поласує. Ось такий кінець листопада. Таке у нас завершення цього місяця листопада, але бачу, в грудні будемо ходити. Бо ґрунт зовсім-зовсім не замерз. Тому гриби ще будуть. Ну так мені диво дивне. Ось парасолька зовсім молоденька. І молода-молода, і вона росте. Це не та, що там, наприклад, виросла і тут собі вже сидить, чекає, поки її заберуть. Це просто молода, тільки лізе. Глянь, така твердесенька. І ніжка, і шапочка. Ну, нехай росте, прийду на наступні вихідні. Можливо, вона вже підросте, як ніхто не забере. Біля ось такого дуба великого я запам'ятаю. <laughs> Ну, і якщо, то заберу її. Дива. Ой, яка ось красуня. І в листячку, і в сніжку заховалася. Така чудова сироїжка. Старесенька, наче як на мене, але тверда, не замерша нічого. Ну, візьму. Таке ж сьогодні в нас грибне асорті, то хай йде до кошика. Так, а що це я тут далі бачу? Ага, бліда поганка. Не буду трогати. Хай сидить, дуже вже вона небезпечна. А ми так все вище, вище рухаємося. В кошику все більше і більше грибочків. То так скоро вже буде і сало смажене. Так ось лежить тут берізка впала, геть притрушена сніжком. І гляньте, яка ж тут ось сидить краса. Опеньки. І дивіться, які гарненні. Така ціла сім'я опеньок. О, чудові такі. І не мерзлі. Ну, опенька — це такий осінній гриб. Гляньте, яка сімейка. Ой, так травинка зачепила її. О, гляньте, які. Не мерзлі нічого. Які гарнесенькі. Так. Ну, чудово, в цьому році, ви знаєте, тільки один раз знаходила так минулий раз, коли ми тако в сніжок ходили, в мороз знаходила опеньку, а так, щоб оце масово, то й не знаходила.
Так, що у нас? Ой, а ось іще яка гарна сімейка. Та ви що? Так, під листям. Дивіться, які свіжесенькі. Ой, просто чудові. Просто чудові. А ось іще геть молодесенькі. Ой, які ви. Дуже-дуже гарні. Так, всі до кошика. Всі до кошика. Та ви що? Ходила грибник називається. Дивіться, ось ще. Іду по кошик, а ось тут які пропустила гарнесенькі. Ого, то я вам скажу, так уже буде. Поки до столика дійдем, та й повний кошик. Та ви що, просто чудово. Ось так на одному місці, гляньте. Скільки опеньок. Азарт бере, йдемо далі. Така гарна лісова дорога, милуюся, передати вам не можу. Ще тако пташки вищебечують. І так над дорогою зустріла і гляньте. Сьогодні такі опеньки б'ють рекорди. Ну, ми знали, що ця сторона лісу у нас багата на опеньки. Тому, якщо чесно, я й сподівалася, що ми таки їх знайдемо. І так у кошику у нас уже їх досталь. Ось така краса. Як щебечуть. Я так зайшла тут в сніжок і зустріла знову в сніжку. Опеньки гарні. Дивіться. Це якась казка. Це якась казка сьогодні. А ці пташки зачаровують. Так щебечуть, наче весна, а не зима на носі. То так що? Ой, бліда поганка. Та ну, ви що, гляньте. Ось іще яка гарна. Бачите? Що за чудо? Я дуже люблю природу, дуже люблю бувати в лісі. Бачите? І природа мене любить. Скільки дарів дарує. Так понад дорогою йду, зустріла. Гляньте, хтось повирізав зеленки. Ще й такі вони гарні. То значить, такі люди ще ходять. Але, ну, бачите, вирізали і кинули.
Тому що не всі люди знають гриби і, видно, побоялися брати, і це добре. Тому що якщо не знаєте, що за гриб, краще не брати, тому що воно ж того не вартує. Ну, я б, звичайно, їх забрала, якби знайшла, тому що ми ці гриби дуже любимо. Але я от вважаю, людина вчинила вірно. Не знаю, не візьму. Тому бережіть себе, якщо не знаєте гриби, краще не брати. Гляньте, яка краса сидить у листці. Ой, Боже, це така велетенська зеленка. Я таку в житті не бачила. Просто гляньте. Якась казкова. Ой-ой-ой, оце сьогодні таке насолода природою і таким цим тихим полюванням. Нереально велика. І така, гляньте, яка свіжа. Суперово. Йдемо далі. Ну що знову за краса? Ну не було на їх морозу, це точно. Заховані, закутані, мабуть, під снігом лежали і росли. Бо такі тверді-тверді, дуже гарні і молоді. І ростуть. Бачите, які великі. І ростуть. Неймовірно чудово. Так, бачите, впало було дерево посеред дороги. То у нас так люди, хто їздить, то завжди з собою є пилка. Розрізали так, щоб була вільна дорога. Так що тут гарно все в сніжку. І так ось наше лісове кафе. Чекає нас тут. Тож і вас запрошуємо. Будемо смажити разом сало. Так що вирішили ж ми пройтись тут біля столика. І гляньте, чудовий полячок сидить. Так у сніжку і шишечка. Що у тебе? Щось знайшов?
Зацепив ногою і пало.
Що ти поламав?
Воно.
Це ж гриб! Ну, хто грибник? Не дочекався мене гриб. Чоловік зачепив білого гриба, якого гарного. Ай-яй-яй, ну нічого, йде до кошика.
Диви яка.
Ага. Гарна така ялиця. Ой, значить, є білі гриби, ще походим. Так я вже до столика все ближче підходжу. І гляньте, який красунчик мене чекає. Так сховався у моху. І он, гляньте, який гарний товстунчик. Ой, як у кошику вже більше грибочків. Краса.
Ну, не відпускають мене ці грибочки. Все ближче, ближче до столика доходжу і все одно ж трапляється. Гляньте, який красунчик. Ой, клас. І сніжок, і моха так гарно видніються проталинами. Милота. Обійшла я такий гарний круг навколо столика. Так мій кошик все більше і більш наповнювався. Вже так і до багаття дійшла, то піду вже смажити сало. Ой, димок пахне біля вогнища. Тепло. Так гарно вже розгорається. А сніжок рипить під ногами. Ну що ж, традиційно шкварчить сало на вогні. Готується наш обід. Розпахтілись ми тут. Сьогодні дуже гарно ми так прогулялися. Дуже гарне в нас таке тихе полювання вийшло. Зараз вам все покажу. Пахне сало. Запрошуємо вас так пообідати ще з нами. Аромат неймовірний. Українці дуже люблять сало. Так, ну і до столу. Обід наш уже на столі. Сьогодні у нас жасминовий чай, домашні огірочки, ще собі по яблучку взяли. Але ж основне, що хочу вам показати, це таке наше сьогоднішнє ось тихе полювання, який у нас такий улов. Скільки опеньок, зеленки, які чудові. Ось тут під опеньками гляньте, скільки польських грибочків. Такі ось ці парасольки чудові, такий гарний кошик, ці польські, такі товстесенькі. То в нас так сьогодні дуже вдало вийшло, ми навіть і не очікували. Будемо смакувати сьогодні смажені на салі грибочки. То будемо так обідати. Всім смачного, хто зараз смакує. Дякуємо вам за всі теплі слова, які ви пишете, за стільки вподобайок і коментарів. Це дуже-дуже приємно. Мені дуже приємно, що стільки людей любить природу. Дуже шкода, що не всі можуть прогулятися так, як ми по лісу. Але дякуємо, що мандруєте з нами прекрасною Україною, лісами Полісся. До нових зустрічей, шановні українці! Тепла і добра нам! І якнайшвидшої перемоги!
Так я йду, ось приглядаюсь до кожної такої кучки. Тут гарні є сироїжки, ось ця така, наче і не мерзла, але, бачите, така якась трішки змінила свій колір. А ось, бачите, така чудова виглядає. О, клас. Тут так, ви знаєте, натрапила на таку геть полянку. А тут скільки цих сироїжок. Ой, які! Ви знаєте, ґрунт не мерзли, вони просто чудові. Такі гарнесенькі. Дивіться, тако кожний горбик треба придивлятися. А тут дві! Боже, які! Ух, це яка молода. Та ви що? Яка краса! А ось яка велика. Ого, така ціла королева. І молода, така товста, така. Ух. Дивіться. Що за чудо? Оце так краса. О, що тут я бачу? Гляньте, боже, гриби. Гриби, білий гриб у мосі. Та ви що, чоловік на свого наступив. А так це вже я знайшла, це ми вже додому йдемо. Такий старесенький, але ж ви гляньте яка. Дивина дивна. Вже так вам і сказала до побачення, до нових зустрічей, але ж не можу просто не показати. Скільки йдуть ці сироїжки на виході. А це, от дивіться, гляньте, яка красива зеленочка сидить у листячку. Дивіться, яка чудовенька. І хочу ж вам показати такий ж наш улов. Настільки його стало більше, що у нас став повний кошик. Ну, це взагалі чудово. То так і поїли, і грибів дозбирали, і з вами поспілкувалися, і вже будемо їхати додому. Це вже точно до побачення. Будемо йти.